Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Пропоную до вашої уваги розгляд орфограми вживання апострофа у власне українських та іншомовних словах. До речі, слово апостроф має подвійний наголос. Апостроф і апостроф. Нам звичніше вимовляти слово апостроф, то ми таки залишимо. Це символ чи знак, який позначає на письмі роздільність вимови звуків. Він вживається перед літерами Я, Ю, Є, Й, що позначають в свою чергу два звуки. Ці звуки вимовляються роздільно від попереднього твердого приголосного. Отож, ми розглядаємо 5 правил вживання апострофа перед літерами Я, Ю, Є, Й. Рекомендую отриману інформацію нотувати до конспекту, особливо це стосується важких слів. Їх слід записати до свого словничка. Правило номер 1 найзмістовніше, воно звучить так. Апостроф вживаємо після букв Б, П, В, М, Ф, що позначають тверді губні приголосні Б, П, В, М, Ф. І традиційно перед літерами Я, Ю, Є, Й. Перегляньте, будь ласка, приклади і запишіть до свого словничка ті слова, які для вас є важкими. Зверніть увагу на слова «зап'ясний», спрощення приголосних не відбувається, бо це виняток, і на слово «львів'янин». Пам'ятаймо про роздільну вимову «б'ю», «п'ю», «в'юн», «м'яч» тощо. Отже, уточнюємо, апостроф вживають після букв, що позначають тверді губні приголосні Б, П, В, М, Ф, перед літерами Я, Ю, Є, Й, але це правило має декілька уточнень. Ось, наприклад, на ЗНО чи НМТ ви маєте 4 слова, і нам треба визначитися, де слід ставити апостроф, а де не треба. В слові «пам'ятний» відповідно до першого правила ми ставимо апостроф після літери М, що позначає твердий звук М, перед наступною літерою Я. Перше уточнення. Апостроф не ставимо, якщо перед буквою Б, П, В, М, Ф стоїть інший кореневий приголосний. Це значить, що в слові «духмяний» ми не можемо поставити апостроф, бо перед літерою М стоїть літера Х, яка належить до кореня слова. Ці слова настійливо раджу записати тим, хто планує здати ЗНО чи НМТ успішно. Свято, присвята, Святослав, тьмяний, мавпячий, різьбяр, цвях, дзвякнути, морквяний, різдвяний, духмяний, горохвяник – це млинець, виготовлений із горохового борошна, брящати, бруквяний, медвяний. І ось яка морока. Цей виняток, вибачте за тавтологію, має свій виняток. Якщо перед літерами Б, П, В, М, Ф стоїть кореневий приголосний, що позначається літерою Р, то ми апостроф ставимо.
Відповідно до того, що ми сказали, то в слові торфяний ми повинні поставити апостроф. Прочитайте, запишіть і обов'язково запам'ятайте ці слова. Торфяний, верб'я, арф'яр, черв'як, карп'юк, верф'ю. Верф – це споруди на березі річки чи моря, де ремонтують чи будують кораблі. Верф'яний, різнобарв'я. І якщо перед буквами Б, П, В, М, Ф стоїть інший приголосний, але він не кореневий, а належить до префікса, то ми апостроф ставимо. Це означає, що в слові «розм'якшити» ми ставимо апостроф, бо літера М належить до кореня, а літера З належить до префікса. Записуємо слова, що відповідають цьому винятку. Розм'якнути, зв'язок, зв'язківець, розв'язати, підв'язати, відв'язати, зв'ялити або зів'ялити, підв'ялити, похідні від цих слів та інші випадки. Для того, щоб опанувати друге правило, слід розумітися на будові слова, бо апостроф вживають після префіксів, що закінчуються на твердий приголосний перед я, ю, є, й. Наприклад, під'їзд, без'ядерний, об'єднання, від'ємний, роз'яснення, без'язикий, з'їсти, під'юджувати, роз'юшити, роз'ятрити, роз'їхатися. Зверніть увагу на слово «від'ємний». Якщо вам доведеться переносити слово з апострофом, то сам знак ми на наступний рядок не переносимо, а залишаємо на попередньому. Ось перед вами завдання. Є два слова. В одному з них слід поставити апостроф. В якому саме? Щоб розв'язати цей вузол, керуємося правилом номер 3, яке звучить наступним чином. Апостроф ставлять перед буквами Я, Ю, Є, Й, після букви Р, що позначає твердий приголосний Р. Наголошую, обов'язкова умова, приголосний Р повинен бути твердий. Зверніть увагу, бур'ян, але буряк, бур'ян, але буряк. Приклади з цього правила: пір'я, сузір'я, бур'ян, матір'ю, узгір'я, повір'я, надвечір'я, довір'я, подвір'я, вольтер'янець, бар'єр, бультер'єр, інтер'єр, валер'ян, Григор'єва, Мар'яна. А ось приклади слів, коли звук «р» м'який. Рєпін, Рюрикович, повітря, ряст, ряса, рясний, зоря, брязкіт, брящати, вітряний, буря, буряний, Крякати, рябий, крюк, зарядка, ряженка, рюмсати, ряска. Згідно четвертого правила, апостроф ставлять після першої частини складного слова, що закінчується на твердий приголосний, перед наступною частиною, яка починається на літери Я, Ю, Є, Й. Варто записати і запам'ятати такі слова: пів'яблука, дитясла, Мін'юст, Міністерство юстиції, панєвропейський, двохярусний, трансєвропейський. Зауважу, що за новим правописом слова з пів будуть писатися зовсім інакше. Нарешті п'яте правило, найлегше. Апостроф вживаємо в слові Лук'ян, власна назва, ім'я, і всіх словах, похідних від нього. Лук'ян, Лук'янівка, Лук'янці, Лук'яненко, Лук'янівна, Лук'янович, Лук'янченко. А ось додаток до вашого словничка. Воз'єднання, підяр'я, невід'ємний, підяремний, суперядро, комп'ютер, ін'єкція, миш'як, В'єтнам, кав'яр, кав'ярня. Слово кав'яр – це омонім, має два лексичних значення. В першому значенні це риб'яча ікра, а друге лексичне значення – це бариста, працівник кав'ярні. В словах іншомовного походження апостроф вживається після літер Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, що позначають тверді приголосні, перед літерами Я, Ю, Є, Й, що позначають два звуки. Наприклад, комп'ютер, круп'є, інтерв'ю, миш'як, вар'єте, ад'ютант, кар'єра, Монтеск'є, прем'єр-міністр, ін'єкція, фельд'єгер, кон'юнктура, п'єдестал. В деяких власне українських та іншомовних словах апостроф вживається з відхиленням від усіх попередніх правил. В українських словах він вживається на місці пропущених звуків, а в іншомовних словах вживається в прізвищах французького, ірландського чи іншого походження. Наприклад, все дно, мо, один до одного, Д'Артаньян, О Генрі, Жанна Дарк, О Кейсі. Настав час практичних занять. Зараз ми аналізуємо ряд завдань з минулорічних тестів. Приготуйте, будь ласка, конспекти, ручки, словнички, можливо, олівці зеленого кольору, щоб позначати орфограми. Завдання номер 1 найпоширеніше. Умови завдання рекомендую читати як мінімум двічі, щоб зрозуміти, про що йде мова. Отож, апостроф на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Це означає, що в кожному слові повинен бути апостроф.
Це завдання на 4 варіанти А, Б, В, Г. Таке завдання на НМТ всього 10. Розглядаємо варіант А. Черв'ячок, апостроф вживаємо після твердих Б, П, В, М, Ф перед Я, Ю, Є, Й, якщо перед цими Б, П, В, М, Ф стоїть кореневий приголосний Р. В'юнкий теж перше правило після твердих Б, П, В, М, Ф перед наступними Я, Ю, Є, Й в корені слова. А ось слово рюмсати, звук Р пом'якшений. Буква Ю позначає звук У і м'якість попереднього приголосного. І апостроф в цьому слові ми не вживаємо. Уважно розглядаємо варіант Б і відразу перше ж слово безіменний відхиляємо, бо апостроф вживається перед літерами Я, Ю, Є, Й. В варіант. Пір'їнка. Правило після твердого приголосного Р в корені слова перед Я, Ю, Є, Й. Трав'янистий. Перше правило після Б, П, В, М, Ф. Зів'яти. Теж перше правило. Це наш правильний варіант. Позначили в себе, але перевіримо обов'язково Г варіант. Мільярд. Апостроф не вживається. Тут ми пишемо м'який знак. Під жодне з наших правил це слово не підпадає. Отже, правильна відповідь варіант В. Наступний різновид завдання теж на 4 варіанти. Звучить так. Позначте рядок, у якому в усіх словах пишемо апостроф. Хочете успішно скласти ЗНО? Читайте уважно завдання. Розглядаємо варіант А. Зів'ялий. Перше правило після Б, П, М, Ф перед Я, Ю, Є, Й. Горохв'яник. Апостроф не вживаємо, бо перед літерою В стоїть літера Х, що позначає приголосний кореневий Х, а значить апостроф в цьому слові ми не поставимо. Переходимо до варіанту Б. Вольтер'янець. Це послідовник вчення Вольтера, філософа 18 століття, Франція. Апостроф вживаємо, бо звук Р твердий. Мін'юст, Міністерство юстиції. Це четверте правило, складне слово. Перша частина міністерство мін закінчилася на твердий приголосний, а наступна частина починається на я, ю, є, ї. Відв'язати. В цьому слові ми апостроф поставимо, бо літера В належить до кореня слова, а літера Д до префікса. І слово круп'яний, перше правило, після твердих Б, П, В, М, Ф ми поставимо апостроф. Це є правильна відповідь, але перевіримо варіант В і Г. В'юнкий. Апостроф ставимо, перше правило. Духмяний. Апостроф не поставимо, бо перед літерою М стоїть інший кореневий приголосний, і це не Р. Г варіант. Невід'ємний. Це друге правило після префікса перед я, ю, є, ї. Розм'якнути. Поставимо апостроф, бо з належить до префікса. Медв'яний. Апостроф не вживаємо, бо перед літерою В стоїть кореневий приголосний Д. Перевірили, визнали, що варіант Б правильний, позначили, пішли далі.
Умови наступного завдання такі. Апостроф треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка, окрім. Це завдання на 5 варіантів. І серед цих 5 варіантів є один рядок, в якому хоча б в одному слові апостроф не ставиться. Розм'якнути апостроф ставимо, бо префікс роз і кореневий м. Бультер'єр після твердого «р» в словах іншомовного ставимо. Лук'ян, п'яте правило, апостроф ставимо. Різнобарв'я перед літерою В стоїть інший приголосний, але це Р і апостроф ставимо. Варіант Б. Рум'янець, перше правило, твердий Б П В М Ф, апостроф ставимо. Кон'юнктивіт, іншомовне слово, апостроф вживаємо. Інтерв'ю, іншомовне, апостроф вживаємо. В'єтнам, назва країни, апостроф вживаємо. Варіант Б нас не влаштовує. Відв'язати, апостроф вживаємо, перше правило. Дитясла, дитячі ясла, складне слово, перша частина закінчується на твердий Т. Перед наступними я, ю, є апостроф вживаємо. Бар'єрний, іншомовне слово, апостроф вживаємо. Аліг'єрі, апостроф вживаємо. Варіант В нас не влаштовує. Солов'їний, перше правило, пишемо апостроф. Мін'юст, вже зустрічалися, Міністерство юстиції, апостроф вживаємо. Інтер'єр, апостроф вживаємо після твердого «р» в корені слова іншомовне походження. Міжярусний після префікса на твердий перед я, ю, є, ї. Апостроф вживаємо. Подвір'я, пір'я, сузір'я, подвір'я після твердих «р» в корені слова перед літерами я, ю, є, ї пишемо апостроф. Об'єднання, друге правило після префікса. Півюрти. Звертаю вашу увагу, що слова «спів» ми розглядаємо за старим правописом, то слово «півюрти» ми пишемо разом із апострофом, а от пів Європи з власною назвою слово «пів» за старим правописом пишеться через дефіс. А за новим всі слова «спів» будуть писатися окремо, крім тих слів, що позначають один предмет. Для довідки, новий правопис вступає в дію після 2024 року. Я зараз маю на увазі впровадження нових норм у тестах зовнішнього незалежного оцінювання. Розглянемо ще один різновид завдання, який вам може попастися на ЗНО\НМТ. Умови наступні. Вам необхідно позначити рядки, у яких усі слова пишуться з апострофом. Тобто серед 7 рядків, 7 варіантів вам треба вибрати 3 рядки, де всі слова пишемо з апострофом. У вас буде невеличка табличка з 3 ячейками, куди слід буде вписати правильні відповіді, цифри тих рядків, де всі слова пишуться з апострофом.
Нумо до роботи. Рядок під номером 1. М'ятний. Апостроф вживаємо. Перше правило після твердих БПВМФ перед літерою Я. Роз'ятрений. Друге правило. Твердий префікс перед Я. Присвята. Апостроф не вживаємо, тому що перед літерою В стоїть літера С, що позначає кореневий приголосний. Мимо. Другий рядок. В'язати. Апостроф вживаємо. Морквяний. Та ж сама халепа, перед літерою В стоїть інший кореневий приголосний, і це не Р. Апостроф не вживаємо. Забракували другий варіант. Третій рядочок. Дитясла. Апостроф вживаємо. Четверте правило. В складному слові на межі частин. Зім'ятий. Апостроф вживаємо. Верф'ю. Перед літерою Ф стоїть літера Р, кореневий звук Р. Апостроф вживаємо. Ін'єкція, іншомовне слово, апостроф вживаємо. Циферка 3 позначає рядок, який нам підходить. Позначили для себе. Четвертий рядок. Пір'я, апостроф вживаємо після твердого «Р» в корені слова. З'їсти. Друге правило, апостроф вживаємо. Прив'ялений. Перше правило після БПВМФ, апостроф вживаємо. П'єдестал, іншомовне слово, апостроф вживаємо. Наступний рядочок нам теж підходить. П'ятий рядочок. Півюрти з апострофом. Дзвякнути пишемо без апострофа, бо в корені слова перед літерою В стоїть кореневий приголосний дз, і апостроф ми не вживаємо. Шостий рядочок. Солов'ї. Перше правило, апостроф вживається. Тьмяно. Два приголосних в корені слова, апостроф не вживаємо. І сьомий рядок нас влаштовує, бо черв'як перед літерою В стоїть Р, значить ставимо апостроф. В'ячеслав перше правило ставимо апостроф. Круп'яний перше правило ставимо апостроф. Міжярусний друге правило після префікса на твердий приголосний перед я, ю, є, ї ставимо апостроф. На тестуванні ви матимете чернетку, тож рекомендую спочатку там записати три цифри, перевірити і тільки потім вписати їх в табличку. Отож, сьогодні ми познайомилися з правилами вживання апострофа у власне українських словах та словах іншомовного походження і проаналізували завдання, які допоможуть вам успішно скласти ЗНО чи НМТ. Під час аналізу тестових завдань я допустив помилку в написанні одного і того ж самого слова. Перший раз я написав його неправильно, а вдруге написав правильно. Знайдете, повідомте, будь ласка, в коментарях, і буде вам щастя. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.